У Першотравенську спортивний рік розпочався різдвяним турніром. п'ятого січня у залі дитячо-юнацької спортивної школи «Шахтар» відбувся відкритий турнір з волейболу «Різдвяний». На запрошення міського відділу з питань молоді та спорту взяти участь у турнірі до Першотравенська приїхали команди з інших міст та районів. Їх привітно зустріли різдвяними піснями вихованці спортивної школи та прихильники волейболу. Міський голова Оксана Вінницька привітала спортсменів з новорічними святами та побажала учасникам турніру спортивного азарту, перемоги та позитивних вражень від зустрічі.
Всем добрый день! Мы рады приветствовать вас в нашем городе на таком замечательном спортивном празднике, как открытый турнир ветеранов волейбола. Вы знаете, я очень рада тому, что в нашем городе действительно в последнее время есть тенденция к развитию спорта. Наверное, в этом заслуга и ваша. Хочу сегодня пожелать всем вам высоких результатов, болельщикам получить положительные эмоции. И еще у меня есть приятная миссия передать слова приветствия от директора шахтоуправления Першотравенска Гусева Александра Станиславовича. Он очень хотел быть сегодня с вами, но в силу обстоятельств не смог. Поэтому приветствия и поздравления.
Змагання пройшли між семи командами у двох підгрупах і закінчилися надвечір. Перші місця вибороли команди «Дніпро» з міста Дніпро та «Славутич» з селища міського типу Чаплине. Другі місця завоювали команди «Скіф» та «Ветерани» з міста Першотравенська. Треті місця посіли команди «Запоріжсталь» з Павлограда та «Темп» з Петропавлівки. Серед глядачів та вболівальників на відкритому турнірі з волейболу були також почесні гості Едуард Малій, представник Федерації волейболу України, і Андрій Соколов, віце-прем'єр Федерації волейболу міста Дніпро, депутати міської ради Тетяна Хахалєва, Костянтин Хорошилов та голова профспілкового комітету П Р В П «Шахти Степова» Сергій Рижков. Вони привітали учасників турніру з гідними результатами. По завершенні турніру спортсменам були вручені призи – кубки, медалі, грамоти та пам'ятні статуетки, придбані за кошти міського бюджету. Кращим нападником турніру визнано Володимира Савченка, команда «Дніпро». Кращим захисником змагань – Олександра Полянського, команда «Дніпро». Кращим гравцем змагань – Геннадія Зарудного, команда «Запоріжсталь» з міста Павлограда. Кращим капітаном команди визнано першотравенця Володимира Сябра. Отже, новий волейбольний спортивний рік у Першотравенську розпочався. Попереду ще багато зустрічей, які принесуть нові перемоги гравцям та радість прихильникам цього виду спорту, а також сприятимуть розвитку спортивного руху у місті та за його межами.
шістнадцятого січня міський голова Оксана Вінницька провела прийом громадян з особистих питань. Цього дня до очільниці міста звернулися п'ять першотравенців. Мешканці міста підняли п'ять нагальних питань, з них два щодо надання матеріальної допомоги, одне стосовно соціального захисту сім'ї, в якій виховується дитина-інвалід, одне щодо працевлаштування та одне стосовно дотримання громадського порядку. Мешканець будинку номер шістдесят один А по вулиці Молодіжна звернувся до міського голови зі скаргою, що на дитячому майданчику, розташованому у дворі будинку, городяни масово вигулюють собак. І, звісно, після своїх домашніх улюбленців господарі не прибирають. Оскільки громадянин є небайдужим мешканцем міста та турбується про його благоустрій та порядок, він неодноразово робив зауваження громадянам, які вигулюють тварин на дитячому майданчику. Стосовно такого факту заявник зробив зауваження громадянці, після чого почув на свою адресу образливі слова. Та інцидент на цьому не було вичерпано. Він продовжився викликами до поліції та судовими розглядами. Міський голова зазначила, що відповідно до правил благоустрою, затверджених міською радою, господарі мають прибирати після своїх тварин під час вигулу. І цих правил необхідно дотримуватися, адже всі ми хочемо бачити своє місто чистим та комфортним. Ця проблема справді існує, і кожен городянин особисто має дбати про порядок у рідному місті. Інакше ми ніколи не зможемо зробити Першотравенськ сучасним європейським містом. Оксана Вінницька запевнила, що міською владою буде посилена робота щодо дотримання правил благоустрою. Міський голова доручила виконуючій обов'язки начальника управління комунального господарства та майна Ларисі Черевко спільно зі спеціалістами ветеринарної служби запланувати та проводити по місту рейди з перевірки дотримання правил благоустрою господарями домашніх тварин. Окрім того, до міського голови звернулася громадянка, що виховує дитину-інваліда, яка підняла питання стосовно поліпшення житлових умов. Виконуючий обов'язки начальника управління комунального господарства та майна Лариса Черевко озвучила необхідний перелік документів, які потрібно надати для встановлення в чергу на отримання житла. Також у жінки виникли питання стосовно нарахування комунальних платежів. Директор міського житлово-комунального підприємства Ірина Кривенко запевнила, що питання буде вирішено. Жінка також зазначила, що в її квартирі під час дощів протікають шви. Нещодавно вона наймала людей, які виконали ремонтні роботи, але це не допомогло. Міський голова дала доручення Ларисі Черевко разом зі спеціалістами П П «Комунальщик два» обстежити помешкання та вирішити питання. вісімнадцятого січня під головуванням Оксани Вінницької відбулось чергове засідання виконавчого комітету Першотравенської міської ради.
Виконавчий комітет встановив вартість харчування учнів загальноосвітніх навчальних закладів та дітей дошкільних навчальних закладів. Відповідно до прийнятого рішення, вартість харчування та розмір батьківської плати у школах встановлено у розмірі до дванадцяти гривень на день. До тридцять першого грудня дві тисячі сімнадцятого року безкоштовне харчування отримуватимуть учні шкіл міста, серед яких діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, учні із малозабезпечених сімей, учні, батьки яких загинули або проходять військову службу в зоні АТО. Також протягом дві тисячі сімнадцятого року гарячим харчуванням з п'ятдесятивідсотковою знижкою від встановленої вартості з відшкодуванням різниці за рахунок коштів місцевого бюджету буде забезпечено учнів перших-четвертих класів, учнів, які мають статус потерпілих від Чорнобильської катастрофи, діти, батьки яких мають статус учасника бойових дій. Цьогоріч вперше харчуватимуться з п'ятдесятивідсотковою знижкою також діти ветеранів війни, учасників війни. Вартість харчування в дитячих садках встановлена у розмірі до чотирнадцяти гривень на день для дітей груп раннього віку та до вісімнадцяти гривень на день для дітей груп дошкільного віку. Розмір плати за гаряче харчування тут встановлений з відшкодуванням сімдесяти відсотків за рахунок батьків. Так як і в школах, діти відповідних пільгових категорій харчуватимуться безкоштовно чи з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Цього дня члени виконкому погодили первинній профспілковій організації ен пе ге у «Шахти Степова» встановлення меморіальної дошки колишньому голові профспілки Олександру Корольову, який пішов з життя двадцять п'ятого січня дві тисячі шістнадцятого року на фасаді житлового будинку, де він проживав. Начальник відділу цивільного захисту, оборони та мобілізаційної роботи Євген Антонов поінформував про внесення змін до рішення виконавчого комітету про підготовку та проведення приписки громадян двохтисячного року народження до призовної дільниці. Відповідно до рішення були внесені зміни до складу основної комісії з проведення приписки. Начальники відділів виконкому з загальних питань та контролю, по роботі зі зверненнями громадян, ведення державного реєстру виборців та Центру надання адміністративних послуг прозвітували про свою роботу у дві тисячі шістнадцятому році.